Номер один головного управління поліції.
Шахрайським шляхом списували кошти з карт. Отримував ці посилки іноді я, продавав по різним барахолкам.
Ну, то давайте це буде довго.
Зазначений протокол запечатано та упаковано в І Н.
Мне написал друг, попросил отправить ему несколько посылок. Я, ну, согласился, отправил ему. Он э, писал номер, номер декларации, я приходил на почту, забирал их.
Да.
Одеські поліцейські викрили шахрайську схему заволодіння грошима громадян. Група чоловіків через створений чат-бот здійснювала розсилку громадянам повідомлень про можливість отримання ними державної грошової допомоги. До таких повідомлень додавалось посилання на спеціально створений фішинговий сайт, зовнішньо схожий до мобільного застосунку одного з банків, після переходу на який громадянам необхідно було внести реквізити своїх банківських карток. Отримавши в такий спосіб доступ до конфіденційної інформації громадян стосовно їхніх банківських рахунків, зловмисники в подальшому використовували цю інформацію для здійснення та оплати покупок товарів в інтернет-крамницях. Нині встановлено принаймні про здійснення сорока таких покупок на загальну суму більше трьохсот тисяч гривень. Отже, звертаємось до громадян, які стали жертвами подібних шахрайських схем, повідомити про це до поліції. За місцями мешкання фігурантів поліцейські провели санкціоновані обшуки, в ході яких вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, товар, придбаний за гроші ошуканих громадян, накладні з поштоматів, де зловмисники отримували куплений товар, гроші, виручені від перепродажу такого товару. Наразі в рамках кримінального провадження, розпочатого слідчими за ознаками частини третьої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, мова йде про шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно обчислювальної техніки, триває слідство, в ході якого буде надано належну правову оцінку діям кожного з фігурантів. Нагадаємо, що санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.